голубиному розпліднику Рівненської станції натуралістів утримується голуби декоративних та льотних порід. Декоративні породи представлені чорнохвостими, білими угорськими ховичами та якобінами. Стосовно представленого екземпляру. Це голубка 2019 року народження. Коптове оперення знизу зліва та справа підрізано на 6 період. Це сприяло покращенню процесу королевання. Це стосується від цього самця 2020 року народження, котрий має відмінні батьківські якості і на даний час догодовує четвертий виводок кашення. Парування якобінів теж проблемне, якщо обмежене їх бокове бачення. Тому розкішна шаль осінця теж обстрижена з обох боків в районі очей. Льотні представлені кількома породними типами партинських бійних голуб. Це, зокрема, мармурові. Дана представниця голубка 20-го року. Мармурова головного саме. Ось самець 2021 року Чубатий. Локмуну. Бакинський білий, що варто Пакинські Чорноколості, сам Петри.